I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays, way back a year ago. I've changed for
Рівень знань вашої англійської мови не важливий. Erasmus – це про обов'язки стосунків. Можливо, ви не знайдете компанії. Більш стратегія поділити всі кошти порівну на місяці не працює. Багато вечірок, багато розмови. Не запланувала собі. Потрібно підготуватися морально, проживати локально завжди набагато дешевше. Зупинка поліції, обшук всіх речей. А що далі? Що я буду робити далі?
Привіт, я Мирослава. В цьому відео я розкажу про 7 пунктів, на яких варто звернути увагу, якщо ви їдете по обміну навчатися. Краща підготовка, менше розчарувань, більше задоволення. Про те, як потрапити крок по кроку, я записала відео, яке вже є на каналі. Заходіть, дивіться. Перший пункт, на який я зверну вашу увагу, це на знання мови. Рівень знань вашої англійської мови не важливий. Найголовніше – це бажання спілкуватись, це не боятись спілкуватися, а також вміти використовувати свій словниковий запас. Ви потрапите в середовище, де люди розмовляють від А2 до С2. І 100%, що ви знайдете свого співрозмовника. Так що про це можете не переживати. Люди, які не могли сказати два слова на англійській на початку, в кінці прекрасно розмовляли. Тільки завдяки тому, що намагалися пробувати. При розмові вам не потрібно володіти дуже великим запасом слів, так що розслабтесь. До речі, в суперечках ваша мова шалено зростає і покращує, тому що ви думаєте над тим, які аргументи дати, що сказати, як переконати людину, а не те, наскільки ви правильно говорите, чи граматично, чи правильно ви слово використали, і всі такі нюанси. І я вас запевняю, в таких випадках ви все говорите вірно. Тому що мозок просто, він має певну базу знань, ви знаєте англійську на тому рівні, щоб донести якусь інформацію, і він на цьому не фокусується в таких ситуаціях. Тому намагайтесь спілкуватись так і в звичайному житті. Просто не задумуватись. Другий пункт – це вибір місця. Erasmus – це не про навчання. Серйозно. Є такий стереотип, міф, що Erasmus – це про швидкі, такі без обов'язків стосунки. Звичайно, я не буду це ні заперечувати, ні підтверджувати, тому що все це дуже індивідуально залежить від людини. Але я не про це. Я хочу сказати вам про те, що, звичайно, ви будете навчатись і прекрасно знати саме їх систему викладання, різні такі нюанси, пов'язані біля університету, з університетом, з культурою. Але власного досвіду з історії почутих більшість людей були задоволені саме тим, що їх не грузили навчанням, їм давали волю, і вони мали час, енергію на те, щоб подорожувати, пізнавати культуру, пізнавати людей і різні такі деталі.
Тому добре думайте перед тим, куди ви їдете, що саме ви хочете там робити. Наприклад, для мене було основним пріоритетом це море. Море, море. Перейдемо до третього пункту, а саме, що більшість людей надзвичайно відкриті, швидше довіряють, швидше знайомляться, швидше будують зв'язки. Тобто все відбувається дуже шаленими темпами. Тому користуйтесь цим. Якби всі приїхали з одинаковими цілями, з одинаковими намірами і, що найголовніше, в одинакових умовах. Більшість нікого не знає, більшість хоче познайомитися з усіма і найголовніше веселитися. Тому відкривайтесь людям, розказуйте про себе. Але подивіться пару лайфхаків перед тим, як запам'ятовувати імена. Тому що, наприклад, у мене було дуже багато ситуацій, коли я така розмовляю з людиною, все прикольно, все дуже класно, приємна розмова, і в якийсь момент я вирішую запитати про ім'я, тому що я зазвичай в таких ситуаціях розмовляю з людиною, а потім така, ну, в принципі, мені цікава вона, я знаю її ім'я, я з нею вже буду здружуватися, обмінюватись контактами. Так ось, я питаю, як тебе звати? Він, звичайно, мені відповідає, я така, вау, клас, мене звати Міра, Мирослава, і чую відповідь, так я знаю. І я така, клас. Так я знаю, ми знайомі вже. А я, чесно, не пам'ятала. І це такі моменти, які б я б хотіла уникати. Лайфхаки для пам'яті треба було почитати. Так ось, Erasmus – це те, до чого потрібно підготуватися морально також, що є не менш важливе, тому що темп життя зростає на 5х, а то й 10х разів, швидкість, з якою ви будуєте зв'язки, кількість людей, з якими ви спілкуєтесь, кількість подій на день дуже шалено зростає, тому потрібно бути до цього готовим, готовим розказувати про себе багато, готовим відвідати дуже багато заходів. І все це дуже класно, багато вечірок, багато розмов, багато всього багато, але воно все потребує енергії і часу, і зусиль. Тому потрібно до цього підготуватися. До речі, пляжні вечірки – це просто топ з топів і купання вночі. Я хотіла поговорити з вами про гроші, тому що це важливий пункт. Без грошей ти можеш дуже багатьом в речах собі відмовити і зменшити ось цей рівень задоволення. Якщо ви плануєте увесь цей рівень обміну прожити на ось ці гроші стипендію і не маєте жодних інших додаткових доходів стабільних, то цей пункт дуже буде важливий для вас, тому що стратегія поділити всі кошти порівну на місяці не працює. Перевірено, на жаль, своїм досвідом і досвідом інших.
Чому? Тому що на початку ви витрачаєте завжди більше. Чому? Тому що більше різних заходів, більше зустрічаєтеся з людьми, ночі зазвичай довші, більше витрат, більше подорожей, всього дуже багато, але на кінець, коли, відповідно, ви перевищуєте цей ліміт, якщо ви не дуже структуровані, не дуже відповідальні в цьому плані, або навпаки, в багатьох речах ви себе просто обмежуєте, тому що ви вже витратили цей бюджет, і ви такі, та ні, не поїду вже нікуди, тому що не запланувала собі ці кошти іншим разом. Що потім дуже поганий жарт зіграє з вами, тому що потім, можливо, ви не знайдете компанії, більшості людей закінчаться кошти, і вони не захочуть з вами нікуди поїхати. Тому я вам порада спочатку на вечірки, на веселощі запланувати менші витрати, а потім стабільно. Спочатку люди набагато відкритіші, і вам не потрібно дуже багато витрачати грошей, щоб просто кудись попасти, чи бути в якійсь розважальній атмосфері. Тому справді, в цей період менше потрібно витрачати. Але потім вже більшість людей починають придумувати якісь інші способи, як зекономити. І, в принципі, ви комфортно будете почувати себе на такому стабільному рівні. Подорожування я навпаки рекомендую на початку виділити більше коштів, а на кінець менше, так по спадній. Чому? Тому що спочатку всі подорожують, вам буде легко знайти компанію, з ким поїхати, куди поїхати. І не варто себе в цьому плані обмежувати, відмовляти людям, тому що ви маєте певний бюджет, ви не можете собі цього місяця кудись більше поїхати, тому що ви не вкладаєтесь. Ви будете відкладати, відкладати, і потім ви елементарно не зможете знайти компанію, з ким поїхати, тому що в більшості людей закінчаться кошти. І вони такі, ну, вибачай, на початку ще були гроші, ми би ще кудись поїхали, а зараз уже ні, сидимо на місці. Щоб уникнути таких ситуацій, краще бути саме в цьому потоці з іншими людьми. І ще один такий нюанс на рахунок грошей – це заплануйте якісь надзвичайні витрати, тому що ви їдете в іншу країну, в іншу ментальність, ви не знаєте, з якими людьми стикнетесь, і раптом щось станеться, що вам потрібно будуть якісь кошти надзвичайні, непередбачувані. У мене, на жаль, це виявилась покупка телефону. У мене його намагались вкрасти двічі і, на жаль, один з яких був успішнішим. Плавно переходимо до шостого пункту, а саме про подорожі. В подорожах взагалі не рекомендую економити, тому що ви і так знаходитеся в місті вже, ви і так приїхали вже в іншу країну, а подорожувати локально завжди набагато дешевше, тому користуйтесь цим.
I've changed for the better this time.
I thought I would never be fine.
І плюс ви назбираєте масу крутих історій саме в подорожах. Зупинка поліції, обшук всіх речей, вигін з автовокзалу посеред ночі, 3 години пошуку таксі на острові, цілий день на одному пляжі без можливості вийти. Ну і, звичайно, неймовірні, красиві просто краєвиди. Словом, все, про що потім можна згадувати і розповідати близьким. Якщо ви хочете, щоб я з вами поділилася цими історіями, дайте знати в коментарях. Останнє, що б хотілося згадати, це про не забувайте абстрагуватися. Тому що це розділ, це не є життя, це одна якась певна частина. Але коли вона якби затяжна, тобто це така довга відпустка, ти в якийсь момент починаєш забувати і думаєш, що це класно, все життя буде таке без обов'язків, кожен день буде насичений, гіперактивний і взагалі все дуже класно, все просто ідеальне життя. Але потім, коли підходить до завершення певний якийсь етап, ти розумієш, що ти геть нічого не спланував, що далі. Що ти десь провтикав зробити те, що потрібно було зробити. І в моєму випадку я не прослідкувала момент, щоб знайти собі практику стажування, і потім це настільки якоюсь хвилею стресу нахлинуло мене, що в більшості класних фірм, щоб податися на стажування, потрібно подавати заявку за пару місяців до стажування, якщо ти хочеш літом, то потрібно було ще в зимі або десь навесні подавати. Тобто все це потрібно було робити в ті моменти, коли мені взагалі не хотілося про це думати. Тому потім було дуже, скажімо так, важко насолоджуватись останнім тижнем, коли ти розумієш, а що далі? Що я буду робити далі? Момент ще такий, якщо ти все прекрасно знаєш, що ти будеш робити далі, поплановано, плюс-мінус, треба бути готовим до того, що ти повертаєшся назад, і дуже мало ймовірно, що в тебе збережеться оцей темп життя. Що до цього бути готовим, підготуватися і всі можливі ситуації, які ви знаєте, що можуть у вас десь вибити з колії або розчарувати, краще їх уникнути і забувати, як це сказати? В принципі, як книга, ти вже завершуєш розділ, але попри те, ти думаєш його, як підв'язати до наступного. Якщо ти взагалі жодного поняття не маєш, який буде наступний, то це закінчення дається дуже важко і взагалі без насолоди. Це були всі 7 пунктів, на які я хотіла звернути вашу увагу. Звичайно, є і інші нюанси, на які можна звернути увагу і також поговорити про це. Але я думаю, першочергово я всі вам розказала. Не забувайте насолоджуватися саме цим моментом, цим розділом, який вас скоро очікує, бо ви вже зараз в ньому.
Створюйте класні спогади і здобувайте досвід. Йдіть в якусь авантюру, щось робіть, тому що виходить все так, як ви планували і хотіли, то це класні моменти, насолоджуйтесь ним. Якщо ж виходить не так, як ви хотіли, щось виходить з-під контролю, просто робіть з цього круту історію, яку потім будете розказувати, і здобувайте досвід. Стандартний пункт 3. Підпишіться, поділіться, вподобайка.
Привіт, мене звати Мирослава, я Мирослава. Привіт, мене звати Мирослава. Привіт, мене звати Мирослава. Привіт, мене звати Мирослава і
Way back a year ago.